Давайте оцінку дамо вміняємо цьому апарату. Е, <laughs> Я ж чотири штуки баксів. Ну, от давайте подивимося, дійсно. Е, А мене військові за такі питали, що чи, скільки стоїть, туди-сюди, чи нормальна техніка. Я вам зараз покажу, просто покажу, покажу. От багато їх зараз рекламують, ну, на чому підходять. Покажу кардана потужного. Потужного кардана. Ось, о, бачите, який потужний кардан іде на нього. Ну то хлопці тако сіно возить може. Може сіно возить, може ще щось таке. А от, кажуть, що прицеп йде на вісімсот. От. Ну можна знову ж таки купити такого електродрицика за півтори тисячі баксів. Буде, ну, чи вартує він чотириста? Давайте тако напишіть мені в коментарі, чи вартує. У нас хлопці вже загружають тракторці, бачите, е, сьогодні на відправку йдуть. Отакі во форте. Е, двісті п'ятдесят кубів. Е,